Приблизно 100 учнів місцевих шкіл, учителі та місцеві жителі, вхопивши за сокири та граблі, взялися чистити кладовище. Школярі роботу між собою поділили. Одні згрібали сміття, інші вирубували сухі дерева. Дев'ятикласниця Анна Марія, одягнувши рукавички та озброївшись граблями, збирала суху траву та гілля з могил. Розповідає, працювати неважко, бо це можливість зробити добру справу у великодні дні. А ще це краще, ніж сидіти на уроках.
Тут і так багато насмітили, потрібно ж допомогти. Хто ще прийде, як не ми? Це ж потім заросте і ніхто не буде знати, хто тут і взагалі, що тут було колись.
Андрій Роленко долучився до прибирання кладовища вперше. Хлопець розповідає, його праця важлива, бо саме так віддає шану людям, які свого часу розбудували край, де він живе.
Гроби получилися так, що заросли, і вже немає родичів. І потрібно прибрати, щоб тут було чисто, щоб люди йшли і бачили, що тут є чисто. Це йде повага до цих людей, вони колись нам теж зробили щось важливе для цієї країни.
Педагог Олег Андрійчук каже, така акція виховує у дітей патріотичний дух. Своїм прикладом чоловік хоче показати школярам, що цуратися фізичної праці не потрібно.
Кожна дитина повинна пам'ятати про своїх родичів, повинна пам'ятати, що вона повинна прийти на цвинтар потім, коли вже поховані родичі, поприбирати, віддати шану.
До акції з прибирання кладовища долучилася громадська активістка Інна Петрінець. Жінка минулоріч теж розчищувала від бур'янів могили, тепер прибирає пам'ятники невідомим героям Першої світової війни.
Якщо б ми, наприклад, з вами повернулися декілька років тому, то, звичайно, було дуже хащі. Тут було все засмічено, ніхто не доглядав за цими пам'ятниками. І, наприклад, я сама садгірчанка і так само мало чого знала про цих відомих от наших таких буковинців, садгірчан. Тому це потрібно робити, потрібно залучати якомога більше молоді, щоб вони знали, що це є наша історія.
Організатор акції «Садгірчани» Дмитро Сірман каже, такі толоки покликані привернути увагу чернівчан до збереження історичної спадщини.
Тому наша акція носить не тільки такий характер тому, щоб чим побільше прибрати, а й такий пізнавальний історичний характер. Я підходжу до дітей, розказую їм, хто тут похований, чи чим той чи інший діяч прислужився громаді Садгори чи Чернівців.
Під час акції з прибирання Садгірського центрального кладовища вивезли два трактори сміття. Дмитро Заня, Сергій Третяк, телеканал «Буковина».